От такі новорічні домики стоять вже перед Новим роком понаставляли. Отут дивіться, на криші звірі всякі. Зараз покажу тут, а дивіться. О, як вам? О, такі новорічні, новорічні домики. Ось тут звірі всі різні. Олень, Дід Мороз, сніговики. А тут таке поставили релігійне. Там Ісус всередині, апостоли, я так поняв, Матір Божа, свічі по кругу, ангели, релігійне, типу цього. Ну, ви те поняли. Отаке то. Отакі домики, дивіться, новорічні. Понаставляли. Це все для бізнесу. Та як, як за, і для красоти для людей, щоб люди приходили, дивилися. А це я вам казав, це релігійне. Це свічі, там Ісус, апостоли, ангели по кругу, я так поняв. Ну як вам? На сонце світить, нічого не бачу. Я зайду за сонце, зараз вам покажу. От подивіться, може видно буде. О, от тут, от, дивіться, Ісус стоїть, воно там трохи видно. Там зверху, зверху якісь стату, статуї стоять. О, Матір Божа чи що, ну щось таке. Во. Апостоли чи святі люди. По кругу ангели, свічі. А тут отакі ваше, дивіться, домики. Отут такий о красивий домик стоїть теж, во там окрутиться по, на, від вітру повертається. Ось такі прикраси поробили до Нового року. Тут така во красота. Не знаємо, коли воно буде тут діяти все, але вони ще воно тільки складають все. От. Отут саме мені гарніше, от отут вони зробили. Вони тут заморочилися трохи, але тут дуже красиво зробили, дуже класно. О, дуже класно зробили вони.
Там і Діди Морози, там і сніг, типа, і ялинки, і все. Все на світі. Дуже красиво. Заморочились вони тут добре. О, подивіться з цієї сторони, який вид. О, бачите? От тут багато так поробили, вони домики цих вони зручні. Я ще не попадав на такі домики, але для мене то цікаво, не знаю, може ви те попадали. Я то не попадав.